Я можу сказати з великою впевненістю, що колонки від компанії Marshall – це одні з найкращих колонок у світі, взагалі, які існують. Тому що якщо порівняти з тими самими J B L, Harman або подібними колонками інших брендів подібного класу, маю на увазі і ціну, і характеристики, то Marshall на їх фоні звучить реально дуже круто і просто на голову вище. Ось саме ця колонка мене настільки сильно вразила, просто в мене змінилась думка про портативні колонки. Ця колонка потужність має п'ятдесят ват, у неї все дуже класно по частотах. Ви можете коригувати баланс частот низьких та високих прямо на колонці. Вона має застосунок, ви можете її налаштовувати в еквалайзері, вона дуже гарно цьому піддається. Вона якісно виконана, вона класно тримає заряд. У неї дуже багато плюсів і найголовніше це, звичайно, звучання. Тут є підтримка триста шістдесят, і тут вона не для галочки, тому що тут зі всіх сторін є динаміки, і звучання вас точно вразить. От ви, якщо послухаєте в магазині навіть перед покупкою дану колонку, ви точно захочете її собі придбати. Насамперед хотів би почати з ціни даної колонки, і вона тут дійсно достатньо висока. Цю колонку може дозволити не кожен собі, але фанат класного звуку однозначно купить собі дану колонку. Якщо брати по ціні, то вона варіюється від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч в різних магазинах України. Вона доступна в двох кольорах, це в кремовому, як в мене, і чорному. Тут же ви вибираєте для себе, що вам більше подобається. В плані практичності, звичайно, чорна, але фішка даної колонки заключається в тому, що це матеріал, ну, по типу силікон, так і та. Він зроблений під шкіру, але його можна повністю зняти і колонку можна помити. Ну, тобто верхню частину можна помити реально. І вона буде як нова. А матеріал, до речі, тут дуже хороший по якості. Якщо брати, наприклад, по дизайну, ну це стиль Marshall, як їх комбо-підсилювачів, там попередніх колонок, які були стаціонарні, скажімо, які підключаються в розетку. Портативні колонки теж вони, відповідно, в тому самому стилі. Дизайн мені подобається, він такий, скажімо так, з нотками ретро, але тут є також і сучасність певна. Якщо брати по виконанню, то колонка зроблена реально дуже якісно. Мені подобається металева сітка на передній частині, логотип Marshall, все дуже якісно зроблено, сітка класно пофарбована, логотип такий теж м, прям блистить і таке відчуття, що він з металу, але насправді це пластик. Сам матеріал, як я сказав, він дуже буде практичний тим, що його можна протерти просто або помити, там навіть з милом, знявши повністю, це виходить, ви легенько руками піддіваєте, ось таким чином, дивіться, я покажу. От, підділи, і у вас там є доступ, виходить, вже тут пластикова частина. І назад це все діло також фіксується дуже-дуже просто. Як на мене, це хороше дуже рішення, це реально класно. Якщо брати по виконанню, то от вона реально стильово виглядає. Збоку тут теж отвори під динаміки. Є отвір для ремінця. Ремінець іде в комплекті, я продемонструю.
І зверху панель налаштування. Все лаконічно, просто, красиво. От подивіться, як вона тільки виглядає на столі. Дуже круто вона виглядає на робочому місці, на поличку ви поставите. Тому по якості виконання однозначно десять з десяти. Вона в руках відчувається досить такою тяжкою. Це реально тяжка колонка, вона більше розрахована, думаю, для домашнього використання, хоча при бажанні можна її брати з собою, але в рюкзаку або в руці чи на тому самому ремінці її носити незручно, тому що вона тяжка. От, але, відповідно, плюс те, що тут є вбудований акумулятор, її, до речі, можна підключати також через АУКС, через три п'ять кабель, заряджається вона через Type-C, і, в принципі, проблем в цьому нема. Навіть є плюс, тому що я, наприклад, часто монтую відео з колонки, і я підключаю через АУКС, щоб не було затримки звуку. Хоча по Bluetooth тут затримка мінімальна. Я користувався перед тим Emberton два, там затримка, знову ж таки, відчувалась, коли ставиш на паузу, знову на плей. Коли монтував нарізку аудіо, там відчувалася затримка, мені було некомфортно, але там не було АУКСу. Тут є АУКС і вже Bluetooth п'ять один, і затримка тут мінімальна. Колонка, до речі, стійко стоїть на поверхні, тут дуже така велика резинова ніжка, так, вона ж і корпус типу. Якщо ви поставите на стіл, колонка при роботі, тобто навіть на максимальному звучанні, не буде вібрувати, вона не рухається, вона стійко реально стоїть. І це дуже велика перевага. І в комплекті даної колонки йде документація, отак це спаковано. Однозначно до пакування це теж великий плюс, тому що все дуже гарно виглядає. Якщо брати по кабелю, то ось такий кабель Type-C, Type-A для зарядки, він йде в комплекті. І ось такий ремінець. Я його навіть не використовував, тому що, ну, знову ж таки, колонка тяжка. Я не бачу в цьому сенсу, щоб носити її на ремінці. Хоча, якщо ви часто колонку носите з собою, він вам пригодиться, цей ремінець. Він такий шкіряний, приємний, міцний і, відповідно, розрахований на те, щоб витримати вагу колонки. Ви собі на руку надягнули і можете колонку переносити. АУКС кабелю, на жаль, в комплекті немає, тільки, виходить, кабель. Ну, АУКС треба докупляти, якщо ви будете підключати, відповідно, через три п'ять. Коробка теж тут зачетна, дуже класно виглядає, презентабельно, все в картинках. От така стильова коробка, яку можна на подарунок отак от навіть без пакування подарувати. Давайте знову до колонки. Значить, зверху у нас є панель налаштування. І вона мега зручна, тут є все необхідне і навіть більше. Значить, вперше, що кидається в очі, це цей джойстик по центру. Він дуже зручний в використанні, тому що він плавно ходить, він дуже приємно ходить, тихенько і має продвинутий функціонал. Якщо ви натиснете кнопку по центру і потримаєте декілька секунд, то відповідно колонка включається, показується індикатор одразу заряду колонки, звучить такий, ви тільки що почули такий басочок непоганий. Колонка підключилась і все, вона вже працює по суті.
От, індикатор горить червоним. Джойстик є, у нього призначення дуже багато. Перше, відповідно, можете коригувати звук плюс-мінус. От ви собі коли коригуєте, на цьому індикаторі також міняється гучність. Це теж дуже круто, ви бачите собі, скільки ви виставляєте. Це класно. Мені сподобалося, що тут оцей індикатор, він розумний, він прив'язаний до всіх кнопок. Якщо брати по джойстику вправо-вліво, то ви можете, відповідно, переключати треки або перемотувати. І це повністю вам, виходить, заміняє плеєр. Якщо брати по кнопках, тут є окрема кнопка Bluetooth. Якщо ви хочете, щоб створити пару з колонкою, то потримали, індикатор почне мигати, ви підключаєте до приладу, коли підключиться, відповідно, буде горіти індикатор суто постійно, що вже колонка активна. Якщо брати кнопку знизу, то це кнопка заряду, це дуже зручно, ви натискаєте кнопку, вам показується заряд. От зараз, наприклад, можете побачити, що є п'ять рисочок. Всього їх десять, і можна розділити кожну рисочку, виходить, на десять відсотків. Тобто десять рисочок – це сто відсотків, і коли колонка сідає, ви інформативно це бачите. Це, до речі, дуже великий плюс, тому що більшість колонок, які я тестував, заряд все-таки не дуже зрозуміло, інтуїтивний, там або по кольору, або воно в плані показує самим індикатором, коли вона заряджена, воно, наприклад, нічого не показує, коли сідає, показує червоне, мигатить якось. Тобто тут дуже інформативно, це реально класно. Плюс ви бачите, коли вона заряджається, ви бачите, наскільки вона зарядила вже під час зарядки, тому що воно анімацію показує. А також ви можете використовувати цей індикатор, коли налаштовуєте частоти, низькі або високі. Тому що, наприклад, якщо ви виставляєте от частоти по басу, так, отут воно показується, так, на якому рівні, і це реально круто. І, наприклад, так само по високих. Ось таким чином це все діло виглядає. Кнопки натискаються дуже приємно, от реально якість виконання колонки дуже крута. Що би міг сказати стосовно самого звучання? Як я сказав на початку відео, воно тут мега круте, тому що звук настільки сочний, якісний, басистий, що я навіть собі не міг уявити, що портативна колонка на п'ятдесят ват могла так круто дуже грати. Якщо брати по динаміках, то тут всередині, виходить, є дуже багато динаміків. На передній частині є динамік один великий, просто такий маленька піщалка. На задній частині корпусу так само, і по боках тут теж є два динаміки. Тобто звук у вас йде на всі сторони. І якщо ви колонку поставите десь на столі, то вона буде грати і в вашу сторону, і напроти людей, які у вас напроти сидять, і по боках вона буде грати. Тобто рівномірно звук тут розподіляється реально на триста шістдесят. Якщо ви колонку поставите ближче там кудись до стіни, то відповідно в такому вигляді буде відлуння, і звук буде ще більш об'ємніший, ще більш голосніший. Якщо колонку поставити, наприклад, десь в кут взагалі, то виходить, і задні динаміки, і бокові будуть теж давати відлуння, і на вас буде йти звук максимально такий дуже потужний. А динаміки тут реально дуже-дуже класні. Якщо брати по гучності, наприклад, на п'ятдесяти відсотках максимально прослуховується шикарний бас. Глибокий, чистий і от реально звучання на середині по гучності саме круте. Якщо брати, наприклад, сімдесят-вісімдесят відсотків, там теж бас дуже сильно відчувається, він ще не втрачається, Але, знову ж таки, не такий сочний. Там після вісімдесяти відсотків трохи вже втрати по басу є, але я ніколи на такій гучності довго не слухаю, тому що некомфортно. Вона реально дуже голосна, і п'ятдесят відсотків, повірте, вистачає з головою. Наприклад, в кімнаті двадцять два квадратних метра, і її чути на п'ятдесяти відсотках дуже класно. От все відчувається, і баси, і об'ємність, і оця триста шістдесят ефект. Ну просто нереально круто. Якщо взяти по частотам, то тут мені подобається, що в Marshall в них відчуваються і середні, і низькі, і високі. Тобто баланс по частотах реально класний. Еквалайзер можна налаштувати в себе на комп'ютері або на телефоні. Частоти ви можете коригувати під себе на самій колонці. Вона підключається до застосунку, там теж є пресети, ви можете виставити, налаштувати. Вона підходить, колонка ця, для різної музики, різних жанрів, тому що, ну, от, на різній музиці, я їх слухав, то от реально і Embertone два у мене були, вони класно грали, і ця колонка, але вона ще набагато басистіша, об'ємніша, ну і, звичайно, потужніша по самому звуку. Звук реально чистий. Навіть якщо брати максимальну гучність сто відсотків, то звук не хрипить, не запирають, ніяких потріскувань, ніяких писків, ніяких шумів немає. Просто мені, от, наприклад, реально не придратись по звуку, тому що дуже-дуже він файний. Що можу сказати по автономності даної колонки? То автономність вона складає до двадцяти годин, це приблизно на гучності п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо буде голосніше, то вона буде тримати менше. Якщо ще тихіше, то вона може протримати ще більше. І взагалі на п'ятдесяти відсотках такої потужності колонки двадцять годин — це реально дуже крутий показник. Тому що я колонку, наприклад, заряджаю дуже рідко, там, наприклад, якщо взяти в тиждень, можливо, там раз, можливо, два, отак от. І це не є багато. Якщо говорити про час зарядки, то там до повної десь орієнтовно за чотири години вона заряджається. Не є швидко, звісно, але, в принципі, на ніч ви поставите, вона буде заряджена у вас. У колонки, до речі, є захист від води та пилу, то вона не боїться там якогось дощику, та ви можете спокійно брати її з собою кудись на природу. Якщо брати в цілому по роботі колонки, то ніяких глюків в мене не було ні по Bluetooth, вона під'єднується, тримає зв'язок дуже класно, до десяти метрів спокійно. По квартирі розривів смартфоном тим самим ніколи не було, коли там колонка в одній кімнаті, смартфон в іншій кімнаті. І все в порядку, тобто звук передається класно. Ну а зараз, як я обіцяв, тест звуку даної колонки. Ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про дану колонку, що ви думаєте про колонки Marshall, можливо, якими колонками ви користуєтесь, мені також буде цікаво почути вашу думку. І обов'язково не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк цьому відосу.